Минула ніч, і сонце білогриве несе на тросі огненному день, і блискітки, швидкі та метушливі, стрибають на асфальті, де-не-де мовчать каштани, стомлені і мляві. Та ось під них у царство тишини вірвалися чорняві і біляві, блакитноокі, дочки і сини. І вже каштанам ніколи дрімати, і сонце не надивиться згори на їх носи, рум'яні і кирпаті, на вихтівки, на ігри дітвори, і небо теплотою глибиніє, і радість наливається в серця. Сміються, бігають, пустують, мріють малесенькі замурзані сонця. Хай їм дерева цідять прохолоду, а дні минають в щасті і теплі, бо в них безсмертя нашого народу і завтрашнє любимої землі. Нам будувать і сіять, і вогніти, втирати піт робочий з лиця, щоб виростали в щасті наші діти, маленькі, життєрадісні сонця.